Погода прекрасна, стихотворение «Летний дождь». Летний дождь накатил в полночь, в рот воды вмиг набрал дворик. На стекле изнутри потном рисовали сердца двое. Их пытались размыть струи, их пытались разбить капли, но сплетались ручьи руки. Да откуда мне знать, так ли? Косо дождь посмотрел летний через абрис сердец в спальню. Утром дворик сглотнет сплетни, отчего я цвету пахну.
Спасибо.
Темнеет быстро от окна и до порога. С ночной мглою тишина заходит строго. Не отвертеться, не уснуть, блуждают мысли. Извилист лабиринтов путь кнутом нависли. Я мысленно зову рассвет, а ночь терзает. Не скажешь ведь былому нет, она же знает.
Спасибо. Здорово. Молодец. Все.
Мене.
Да.
Осіння злива, жовта залатала, відвідала нарешті гай кленовий. Привабливо там листя поскладала, щоб завітала я до гаю знову. Листочки зорі падають під ноги, кружляють, мов запрошують до танцю. Я попрошу у вітру допомоги, сьогодні буде він моїм обранцем. Осіннє танго, грішна чи святая, про це я навіть думати не хочу. Я вітром ангажовано літаю і зранку до самісінької ночі. Хоч нічка аксамитова дбайлива збере скарби небесні у долоні, в гаю до ранку не ущухне злива, яка мене тримає у полоні. Спасибо.
Спасибо. Спасибо.
Учора я шукав Віталія, а знайшов Ольгу і фото її. І подумав, що якщо я не напишу цього вірша, то я сам собі не прощу. Вірш такий називається «Невлесливий». Колись були боги язичницькі, Велес або Велес, або Влес. Ну, влесливий – це такий трошки, ну, якби підлабузницький, да? А я не хочу підлабузницький, навпаки, невлесливий вірш. Ользі біді.
У палацах мешкали князі, сталь болотна йшла у них на лати, у стремено втрапити б нозі, для нащадків зберегти б палати. Жаль, боги свої спливли, мов сніг, то хрести, а то іще півмісяць, Влес і берегиня у вісні, лиш грязюку у трипіллі місять. У наметах нинішні князі, не лишилось от палати тіні, у кросівку втрапити б нозі і не забути вдосвіта про спінінг. На блешню й гачки болотна сталь, підчепити б коропа чи рака, щоб тремтіли заздрісно уста, а в сина Леоніда чи в байрака. Юшка мліє в княжим казані, хто при нім, черниця чи колега, впізнавати радісно мені, берегиня Велеса, ні Олега.
Дальше или ближе? Ну, во-первых, мне хочется поздравить нашу Ольгу, пожелать ей от всех от нас или от самой себя в первую очередь всевозможных успехов с таким вот талантливым мужем. На каждое предложение, по-моему, у нее и у него есть маленькая эпиграммка, да? И вам, по-моему, очень нелегко живется дома, потому что он замечает, куда вилочку положила, как не так ступила и прочее.
Да ему нелегко живется со мной.
Да. Поэтому, ну что, вас поздравляю и жалею, и жалею <laughs> одновременно. Я хочу сказать, что пишу на двух языках. Но если вы мне позволите, они у меня кратенькие стихи, поэтому я прочту несколько. Сколько у меня времени, да?
Читайте, читайте.
Что таишь ты, желтый книжный лист? Прикоснусь к тебе я осторожно, окунусь в потоки истин сложных, а поток то омутен, то чист. Закружусь в петляющей строке, чем вы жили? Удавалось, что вам в древнем веке, для меня же новом, как держались на таком витке?
Но книжка, о которой Виктор Степанович сказал, она написана украинским языком. Вот, и я сама по маме украинка. Вот, и очень старалась ее писать на украинском языке. Редактором у меня был Виктор Степанович. Драл, как Сидорову козу, это вам честно скажу. В общем, я даже рада, что первый редактор мой в жизни по книжкам, первым редактором был он. Ну, вот мои стихи. Верба. І не скаже, що нею крило, а на диких вітрах не піднятись, що болить на негодоньку злом молодого її вербеняти, що завчасно пожовкла трава, і вітри з хльоском не до вподоби, всіх пухівок її не зривай, обійдись без такої оздоби. У проміжку годин добових жінка в справах людських героїня. Газда в домі її, домовик, не здолає тих справ половини, а вона під потік дощовий з ним поплаче, а вітер просушить. Чи здається, чи вірно, що ви вірно знаєте дамину душу? Есть у Лины Костенко замечательное стихотворение «А що і я спочину на хвилинку». Гарматний залп. Чи марилось у сні, коли той вірш читала про ялинку, простий і щирий, як здалось мені, а був він просто про самотність жінки. Серед прикрас, де й кіт гасконець був, за сріблом скла іскристого віконця їй в новорічну мружилось добу життя щасливе під яскравим сонцем, де відійшли всі складнощі кудись, не дістає ніхто, щаслива днина, гарматний залп. Чи думала людина, що так недовго буде до біди? І не сховатись в хатоньці малій, за склом прозорим, ні коту в чоботях, ні сироті жебрачці на землі, ні діду, що питає на воротях, пили та їли кізоньки мої. Гарматний залп вам марилось у сні. Ну, если вы еще чуть-чуть потерпите, я вам еще одно стихотворение. Можно?
Раптово виникла весна. Мені спинять її не сила, а я так лагідно просила, щоб не збивала з ніг вона, і не зривалось у галоп сумнівне, давнє, наболіле. Милує небо крокус білий, милує, нам кохалось, щоб за невимовністю думок моїх, за сімома замками, твоя відвертість, що квітками прикрасила б життя рядок. Радіє весняний капіш, кумедно дощ, рядками хлюпа, якщо тобі я геть не люба, чому ти в серці так болиш? Спасибо.